дванадцятого січня Україна відзначає День українського політв'язня. Цього дня Україна згадує політв'язнів, які не корилися радянській тоталітарній системі і зберігали вірність своїм принципам та ідеалам. За політичні переконання їх переслідували, саджали до тюрем і психіатричних лікарень. Цей день відзначають із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року за ініціативою В'ячеслава Чорновола, який закликав протистояти репресіям і жорстокості радянського режиму. Саме у неволі він закликав відзначати День українського політв'язня, голодуючим чи протестами. Саме В'ячеслав Максимович наполяг, наполіг на цій окремій даті, на відміну від російських дисидентів, які відзначали тридцятого жовтня, щоб у хроніці терору і репресій щодо інакодумців саме дванадцяте січня відзначали Днем українського політв'язня. Дата була обрана не випадково. Адже трьома роками пізніше, раніше, з дванадцятого по чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, відбулася друга за своїми масштабами після тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року зачистка патріотично налаштованих представників суспільства. Сьогодні ці події називають «Арештована коляда» або «Генеральний погром українського шістдесятництва». Тоді за дві доби було затримано та заарештовано більшість відомих представників Національно-демократичного руху України, які боролись за незалежність України, правозахисників, дисидентів. Саме тоді були заарештовані усі відомі дисиденти України. В Києві Іван Світличний, Євген Сверстюк, Василь Стус, Леонід Плющ, Зіновій Антонюк і Іван Дзюба. У Львові В'ячеслав Чорновіл, Михайло Осадчий, Іван Гель, Стефанія Шабатура та Ірина Стасів-Калінець. Трохи пізніше Ігор Калинець та інші. Наступна хвиля арештів відбулася в квітні-травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Нікому із заарештованих не інкримінували зради батьківщини, тільки антирадянську агітацію та пропаганду. Але майже всі провідні діячі шістдесятництва дістали максимальний строк – сім років ув'язнення в таборах суворого режиму та п'ять років заслання і виселення за межі батьківщини в Мордавію та Перську область Росії, потім у Сибір та в Казахстан. Найупертіші були заприторені до психлікарень. Саме шістдесятники, а через п'ять років після їх арешту Українська гельсінська група поставила українське питання у контексті протиборства тоталітарного ес ер ес ер і демократичного Заходу. Їх справу продовжила Українська гельсінська спілка, з якої виросли перші офіційні українські партії – Українська республіканська партія та Українська християнсько-демократична партія.
Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто жертвував своєю свободою, сім'єю, а часто самим життям заради здобуття Україною незалежності. Після генерального погрому рух опору відродився в другій половині сімдесятих років, коли основним засобом боротьби з системою став захист прав людини. Страх був переможний. Його знищили ті мужні люди в далекі шістдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Шістдесятники зруйнували утопію про нову радянську культуру, про нову радянську людину і повернули словам і поняттям їх природне розуміння. Вони повернули загальнолюдські цінності, віру в Бога та прагнення свободи. Увечері одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Київського демократичного клубу Сергія Набока, Лариса Лохвицька та Інна Чернявська і Леонід Мілявський та Наталка Пархоменко, яким було тоді трохи за двадцять років, розклеїли в Києві кілька екземплярів листівки. Співвітчизники, дванадцяте січня, День українських політв'язнів. Підтримаємо їх. Усі були затримані поблизу станції метро «Більшовик». Четверо перших були ув'язнені на три роки. Із дві тисячі чотирнадцятого року День українського політв'язня є по-новому актуальним, адже російський режим продовжує незаконно утримувати і катувати у своїх тюрмах українських політичних в'язнів. Путінська влада продовжує ув'язнювати громадян України усіх національностей, які виступають проти окупаційної влади та агресії Кремля. Утримувалися в російських в'язницях за політичними поглядами Олег Сенцов, Роман Сущенко, Асан Чапуха та інші. Із початком повномасштабного вторгнення ер еф на територію України жертвами російського терору стають усі, хто підтримує українську незалежність та суверенітет. Серед вбитих, закатованих, полонених російською владою науковці, письменники, громадські діячі, представники органів місцевого самоврядування, мешканці міст та селищ, які виступали проти путінської агресії. Серед колишніх політв'язнів був і Геннадій Афанасьєв, активіст громадського спротиву російської окупації Криму, політв'язень, який був затриманий дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року на одній з вулиць Сімферополя. Він один із обвинувачених у справі так званих терористів групи Сенцова. Був заарештований до того, як співробітники еф ес бе взяли під варту Олега Сенцова та Олександра Кольченка. тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, виступаючи на суді у справі Сенцова і Кольченка як свідок обвинувачення, Афанасьєв заявив, що відмовляється від попередніх свідчень, оскільки вони були зроблені під тортурами.
чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року Геннадія Афанасьєва було обміняно та вислано в Україну. З перших днів повномасштабної війни чоловік став на захист України в складі сто тридцятого батальйону Т Р О двісті сорок першої бригади. Патріот України, колишній політичний бранець Кремля, мужній воїн Геннадій Афанасьєв загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в районі села Золотарівка Луганської області. Прощання з військовослужбовцем відбувалось тридцятого грудня у Михайлівському Золотоверхому соборі Києва. Його було поховано у Вишневому Київської області. Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року, за інформацією першої заступниці міністра закордонних справ України, понад двісті сорок громадян України були незаконно заарештовані Росією за політично мотивованими звинуваченнями, і ця кількість продовжує зростати. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну злочинна окупаційна влада винесла вироки кримським політв'язням, загальний термін ув'язнення яких вже становить понад тисячу триста років. Україна постійно намагається допомагати за допомогою переговорів повертати їх до України. І вже зараз ми можемо говорити про те, що путінський режим повністю наслідує сталінські методи боротьби з українцями та перевершив навіть радянський тоталітарний режим доби застою. І ми знову із сумом відзначаємо День українського політв'язня. День невдалої спроби придушити вільний український дух, який, як фенікс, щоразу відроджується з попелу і стає міцнішим, щоразу відроджуючись.